Чи потрібно використовувати штучний інтелект, якщо ти навчаєшся програмуванню? Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 6 років, і багато людей, багато учнів в мене запитують, а коли вже треба використовувати ChatGPT, чи можу я його використовувати одразу, чи можу я там, не знаю, разом з ним робити задачі, щоб він мені підказував, там, щоб зайвий раз не чіпати там мене як вчителя або не шукати в інтернеті якусь інформацію. Дійсно, ChatGPT дуже корисний в цьому. Він може і порішати тобі код, і насипати інших задач, і дати кілька варіантів рішення твоєї проблеми. Якщо тобі треба щось вивчити, він може тобі дати якийсь матеріал в зжатій формі, там, з різних сайтів зібраний. Тобто ти б не сам це все шукав, а ChatGPT спокійненько б тобі все це видав. І, в принципі, можна сказати, що це дуже полегшує навчання, і таким чином програміст може вивчитись швидше. Але є трошки факторів, які, звісно, не такі радужні, особливо на перших етапах. По-перше, програмування – це про вміння гуглити. Ось людина, якщо вміє гуглити, то вона зможе знайти будь-яку інформацію на різних сайтах. І по факту це такий самий навик, як і писати код. Тобто людина має вміти щось знайти на різних сайтах, форумах, там в гітхабі, подивитися чужий код, подивитися кілька відосів, і там вже, проаналізувавши всю цю інформацію, можна собі десь там знайти якесь зібране рішення. І це працює в той бік, що мозок людини таким чином прокачується цей скіл, саме знайти необхідну інформацію в різних джерелах, і це набагато крутіше, оскільки у майбутньому будуть такі ситуації, де ChatGPT не зможе дати конкретну відповідь на конкретне ваше питання, оскільки предметних областей дуже багато, проєктів дуже багато, і вміння гуглити, воно буде, для вас must-have, оскільки тоді ви вже точно знайдете собі інформацію і не будете покладатися на того, хто може це зробити, а може взагалі і ні. Також немалозначущим є те, що ChatGPT, він дуже багато робить за вас. Ви можете його спитати якусь частину, скажімо так, своєї проблеми. Тобто у вас задача, наприклад, зробити там три дії, перше там щось порівняти, потім це порахувати, потім вивести на екран. І ось ви не можете порівняти, ви забули, як це робиться, ви запитуєте в чата GPT, а як тут порівняти? Ось в мене така задача, ось підкажи, будь ласка. І він замість того, щоб просто сказати вам, як порівняти, він вам дорішає ще все до кінця, ну і по факту ви вже будете мати готове рішення, але воно вам було абсолютно не потрібне, вам треба було лише один шматок цієї задачі вирішити.
Ну і взагалі використання ChatGPT – це дати можливість подумати комусь за вас. Тобто не ви думаєте, а штучний інтелект думає за вас, а ви просто берете і собі це переписуєте. Від цього програмістам точно не стати, бо програміст – це перш за все про те, що треба думати, треба придумувати нестандартні рішення. Коли він все ж таки може бути в нагоді? Він може бути в нагоді вже на таких більш продвинутих проєктах, де ви самі вже можете щось зробити, ви вже знаєте, як це робити, але він вам автоматизовує якусь штуку. Наприклад, є якийсь дуже важкий метод, ви би написали його самі, цей алгоритм, тобто ви це знаєте, як робити, ви вже зробили це, знаєте, там 50 разів, і вам хочеться просто це автоматизувати, ви довіряєте це чату GPT, він трошки вам допомагає, робить це за вас. Або коли ви там вже використовуєте якісь сторонні бібліотеки, ChatGPT може допомогти вам зробити research по різних сайтах і так далі. Але, звісно, що цей research треба ще обов'язково перевіряти самому. Ці результати, які дає ChatGPT, все одно знаходити на різних сайтах, дивитися, чи дійсно ця бібліотека працює так само. Бо буває, ChatGPT чогось не знає, починає вам придумувати, ви в це вірите, інтегруєте бібліотеку в ваш проєкт, а вона потім не збирається, або якісь несумісності версій і так далі. Тому ChatGPT дуже крутий як помічник, але на перших етапах він взагалі не потрібен. Давайте разом навчатися програмуванню, додавайтесь до мене в телеграм-канал, там ще більше інформації, будемо вчити Flutter. До нових зустрічей!